На зв'язку з нашою студією Ольга Стефанішина, віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Ольга, добрий день.
Вітаю, добрий день.
Цими днями виповнюється десять років від початку Євромайдану, коли українські студенти першими вийшли на захист європейського майбутнього України. Якщо не помиляюся, ви в той час працювали у Міністерстві юстиції в департаменті європейської інтеграції. Що ви сьогодні згадуєте про той період, чим ви тоді займалися і загалом, як починався Євромайдан саме для вас?
Дійсно, саме в той час я очолювала євроінтеграційний підрозділ в Міністерстві юстиції. Якраз моя команда і команда колег-дипломатів в Брюсселі готували до підписання угоди про асоціацію всі необхідні процедури. Ми також очікували Вільнюського саміту, коли така угода мала бути підписана. І коли в новинах я вже побачила, що було прийнято таке неочікуване рішення уряду, і Азаров тоді за вказівки Януковича відмовився від підписання угоди про асоціацію, ми все ж таки вирішили, що ми будемо готувати до цього процесу, угода буде, буде підписана. І перша моя думка була, що люди вийдуть на вулицю, і так сталося. І я без, безмежно пишаюсь нами, українцями, які е, відстояли свій вибір, але ще більше того пишаюсь тим, що протягом десяти років ми не безперервно до нього рухались, і сьогодні маю честь е, бути людиною, яка готує країну до відкриття перемовин е, про членство в Є С.
Ольга, на вашу думку, в чому полягали фундаментальні причини того соціального невдоволення, яке зрештою вилилося у революцію?
Ну, про це можна, звичайно, багато говорити, але е, е, угода про асоціацію була символом нашого руху, е, символом нашого європейського вибору, символом реформи, трансформації в державі. Це були ті часи, коли ми ще дуже сильно були пов'язані з радянщиною. Ще попередні політики, лідери вибудовували відносини з Російською Федерацією. І, власне, Революція Гідності, вона стала, скажімо так, точкою неповернення в нашому європейському виборі. Я пригадую часи, коли ми готували до підписання саму угоду про асоціацію. Для Російської Федерації це було рівнозначно війні, і вони вимагали приєднання України до Євразійського Союзу. Це вже зараз виглядає як якесь нереальне минуле, але це була правда. І, власне, рішення про відвернення від нашого європейського шляху означало приєднання і повернення в, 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 в радянську, в пострадянську реальність, яка нас не влаштовувала. І для кожного громадянина України це було рішення про його майбутнє. І українці бачили своє майбутнє в незалежній країні, країні, яка приймає рішення сама, і в такій славній традиції багатьох поколінь віків українців жоден гетьман ніколи не буде розказувати українцям, як жити, а як жити ми визначились на Майдані.
Я пам'ятаю, коли я прочитав новину про те, що не буде підписана та угода, яку ми всі очікували, перша моя думка була: ви не вкрадете моє майбутнє, цього я вам вже точно не віддам. І тут ми з вами, як бачимо, співпали. Зараз, озираючись назад на той шлях, який ми пройшли від Євромайдану до тієї точки, точки, в якій ми перебуваємо сьогодні, хоча, можливо, час повномасштабного вторгнення, звісно, дуже багато всього змінив, але тим не менш, на вашу думку, які дії або, навпаки, бездіяльність українських політиків завадили нам більш ефективно проходити той шлях, реалізовувати ті плани, які стоять на шляху до Європейського Союзу перед нашою державою сьогодні?
В першу чергу, вже такі, оглядаючись на ретроспективу десяти років тому, я точно можу сказати, що політична єдність і лідерство в таких країнах, як Україна, яка бореться за свою свободу і на фронті, і на полі бою, але це не менш важлива боротьба і в, в політиці, в управлінні державою. І коли така єдність є, і є однозначне розуміння, що немає компромісів на нашому шляху до, до Європи, на нашому демократичному шляху розвитку, то набагато ем, легше ухвалювати необхідні рішення, набагато легше їх просувати, коли є об'єднання, справжнє об'єднання однією ідеєю. Я е, маю величезну честь, е, власне, перебувати в уряді в саме цей час. Е, маю можливість і порівняти з часами після, е, після Революції Гідності, коли треба було сформувати, сформувати парламент, уряд, е, відбулись, відбулись вибори, але власне не відбулось такого величезного об'єднання, яке дозволило би рухати країну з швидко, швидко вперед. Разом з тим ми підписали угоду про асоціацію, забезпечили її виконання і зараз вже в умовах повномасштабної війни створили передумови для вступу до Європейського Союзу. Звичайно, це рішення екзистенційне, воно прийнято лідерами, усвідомлюючи, що це вибір всіх українців і що треба зміцнювати в першу чергу Європу. Це неможливо без України всередині Європейського Союзу, але без проведеної нами роботи за всі попередні роки таке рішення було б неможливе. Тому ем, я тепер за останні три роки, а найбільше за останній рік, євроінтеграції в умовах повномасштабної війни, знаю, як виглядає робота на максимум і маю, знаю, що може держава, коли вона на сто відсотків в Є С. Тому, звичайно, планка висока, але менше з тим ти відчуваєш гордість і меншу або менш амбітну роботу вже ніколи не зможеш толерувати точно.
Знову ж таки, повертаючись до дві тисячі чотирнадцятого року, з точки зору готовності Європейського Союзу нас тоді розглядати як перспективного повномасштабного члена європейської спільноти. На вашу думку, наскільки відверто тоді з нами про це говорив Європейський Союз? Чи вірили тоді в європейську перспективу України по-справжньому в Європі?
Це навіть не можна було собі уявити. Найбільшою, найбільшим нашим здобутком було підписання угоди про асоціацію, за, за, власне, за, за що багато українців і віддали своє життя ще до анексії, до анексії Криму. І для нас це був важливий екзистенційний момент а, а, такого безперервного руху додому. На сьогодні ми розуміємо, що єдиним можливим шляхом є, безумовно, членство в Європейському Союзі, але тоді, в чотирнадцятому році, так само, як і у дві тисячі восьмому році, коли Україну, Україні надали план дій щодо членства в НАТО, ми вже сьогодні відчуваємо, що ті рішення могли бути прийняті, і вже тоді зміни кардинальні в Європі могли розпочатися. Але умови для цього і українці, і ми створили лише зараз. І, безумовно, коли агресія Російської Федерації свідчить, що відсутність єдності, єдності щодо майбутнього України може призводити до агресії, і апетит Російської Федерації лише зростають. Ми маємо бути сильнішими, а сильнішими ми можемо бути тільки разом. І, власне, рішення про те, що Україна стає кандидатом на членство в Європейському Союзі, означає лише те, що Україна настільки сильна і потужна, що ми готові бути повноправними членами і ми спроможні забезпечити виконання всього необхідного для цього.
Трансформації у яких сферах наші європейські партнери від нас сьогодні очікують найбільше?
Ми багато роботи зробили за останні роки з дев'ятнадцятого року, коли був сформований новий парламент щодо секторальних трансформацій. Це, власне, перехід на умови конкурентності, умови ринкові, які остаточно поклали край олігархічному або монопольному управлінню державою.
І це екзистенційна зміна, яка дозволила на повну потужність запрацювати зоні вільної торгівлі. Але, звичайно, зараз, коли ми говоримо не лише про членство в ЄС, ми говоримо про е, значну фінансову військову допомогу, якої ми потребуємо, щоб і надалі е, виживати, е, рухатись до нашої перемоги та перемоги та трансформуватись. Безумовно, це запит на прозорість, верховенство права і незворотність наших кроків у, у питаннях антикорупційної політики і деолігархізації. Вже саме двадцять першого листопада, це певним чином навіть символічно, парламент двадцять першого — двадцять другого листопада парламент розглядає фінальний пакет антикорупційних змін до законодавства, який, власне, покладе, завершить величезний розділ тривалістю в десять років, який стосується прозорості власності чиновників та функціонування антикорупційних інституцій. І далі для нас запит лише один, щоб ці інституції були ефективні, щоб ці зміни не завершувались, і ми на це чітко налаштовані.
Об'єктивна реальність сьогодні така, що не всі лідери європейських країн згодні, щоб Україна стала рівноправним членом Європейського Союзу у майбутньому і не приховують цієї позиції. На вашу думку, як можна на їх позицію вплинути і чи розраховуєте ви, що вона зміниться?
Звичайно, ми працюємо з усіма державами-членами Європейського Союзу. Деякі країни, ми маємо це розуміти, що ми стаємо частиною європейської політики, внутрішньої, внутрішньої європейської політики, якщо можна так сказати, і розуміючи, що рішення щодо початку перемовин, яке має бути ухвалено Україною в грудні, має велику історичну важливість і для інших країн розширення, для Західних Балкан, для Молдови, для Грузії. Це рішення важливе для того, щоб розширення ЄС взагалі відбулося, щоб реформа Європейського Союзу відбулась. Країни деякі використовують цю історичну, цей історичний момент для того, щоб переслідувати свої власні інтереси, підвищувати ставки. Але я думаю, що найважливішим сьогодні є концентрація на тому, що, власне, рішення про розширення Європейського Союзу – це майже одинадцятий пункт формули миру. І воно є не менш важливим, ніж перемога України і притягнення Росії до відповідальності за злочини. Це рішення, яке дозволить зафіксувати стабільність, мир і єдність в самій Європі, як на континенті. Тому ми наполягаємо в нашій комунікації з такими столицями, як Німеччина, Франція, Австрія, інші країни ЄС, на тому, що саме в грудні ми не можемо допустити централізації дискусії навколо окремих країн, які намагаються виторгувати, якщо можна так сказати, свої якісь очікування в обмін на свою згоду щодо рішення по Україні і іншим країнам. Тому сподіваємося, що рішення буде ухвалюватись з такої з helicopter view, да, з, з, з висоти історичної важливості, а не через призму боротьби з певними країнами, які хочуть його заблокувати.
Однією з найважливіших перешкод до вступу України до Європейського Союзу є проблема корупції. І наші європейські партнери вже впродовж тривалого часу наполягають, зокрема, у цій сфері на необхідності змін у роботі спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Розкажіть нам, будь ласка, ще раз, у чому суть вимог Брюсселю і як багато часу може ще знадобитися для того, аби ці вимоги задовільнити?
Насправді, паралельно з тим, що Єврокомісія наголошує на певних додаткових кроків, які очікуються від України, всі держави Є С і наші партнери, і американські, і навіть азійські по Великій Сімці визнають величезний прогрес і великий шлях трансформації, який ми вже пройшли, але знову ж таки, оскільки ми говоримо про те, що величезна кількість країн, західних країн на сьогодні інвестують кошти у фінансову, військову допомогу України, виробляється рішення щодо направлення прибутків від конфіскованих активів Російської Федерації в Україну. Ми готуємося до членства в Є С, а також готуємо програму сумісності з НАТО. Це все потребує довготривалої вибудови довготривалої довіри, послідовності та надійності. Це неможливо без того, щоб Україна демонструвала ефективні, постійні, безперервні заходи щодо протидії корупції, прозорості та підзвітності у використанні цих коштів. Тому, звичайно, це питання завжди буде на топі порядку денного, тому що лідери, парламенти мають звітуватись перед своїми громадянами, і, власне, тому наші зусилля мають, мають бути вдвічі більшими, ніж зусилля будь-якої іншої країни в світі. І на сьогодні ми хочемо продемонструвати безперервність цих змін, і вже, і вже цього тижня парламент ухвалить підготовлені урядом, внесені урядом пропозиції щодо анти... змін до антикорупційних, антикорупційного законодавства щодо функціонування спеціалізованої антикорупційної прокуратури, перевірки Національним агентством запобігання корупції, декларації чиновників, а також розширення спроможності Національного антикорупційного бюро. Це фінальний пакет законодавчих змін, який дозволить ефективно цим інституціям функціонувати, швидко і оперативно розглядаючи і реагуючи на випадки корупції. Далі наша основна задача – підтримати всіми можливими засобами ефективність цих інституцій і, друге, невідкладно, як уряд, реагувати на будь-які випадки, які ми бачимо.
Ольга, сьогодні через десять років від початку Євромайдану і через майже два роки від початку російського повномасштабного вторгнення, все ж таки, у які терміни ми очікуємо на старт перемовин України про вступ до Європейського Союзу?
Ми зробили все можливе, щоб це рішення було ухвалено п'ятнадцятого грудня. Далі робота має бути виконана вже урядом України і Європейською комісією. Не буду озвучувати ніякі додаткові терміни, але можу сказати, що вже з минулого тижня в Україні перебувала переговорна група Європейської комісії, і ми вже почали необхідну підготовку для проведення першого раунду перемовин та затвердження переговорних рамок з кожної сторони.
Ольга, я дуже дякую за ваш час і за ваші багаторічні зусилля, спрямовані на те, щоб Україна якомога швидше стала повноправним, повноправним членом європейської родини. Ольга Стефанішина, віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, була на зв'язку з нашою студією.